Пошли, может, мы с еще раз с тобой в баньку, блядь, сходим? Я вам запрещаю выходить вообще из кабинета!
Ні, вам не почулося. Саме так директорка одного з ліцеїв Дніпра кричить на старшокласників. Шкільний конфлікт супроводжується нецензурною лайкою.
И скажете спасибо этим идиотам! Хватит издеваться надо мной!
Це відео, яке зняли ліцеїсти, буквально облетіло соцмережі. Нецензурна лайка в бік учнів, яка наробила стільки галасу в соцмережах, лунала від директорки ось цього ліцею сучасної освіти. Тут кажуть, у туалеті школярі відкрили усі крани з гарячою водою та зробили там справжню лазню. Тому директорка і зірвалася. Аліна Кирпале – це та сама вже відома на весь Дніпро директорка ліцею. Не ховається від коментарів та готова пояснити свої вибухові емоції. За її словами, ці школярі – регулярні порушники шкільних правил.
Туалети потрощено. Обіцяли е, документи та медалі призерів області. Е, обіцяли бомбосховища. Нагадили в туалеті, розмазали гівно. Я їх не чіпала жодним пальцем. Я вже просто зірвалася, бо це наскільки треба бути невихованим. Вони відкрили кип'яток, взяли сушилку, зачинили двері, зачинили вікна і сиділи тут, кайфували. І я зайшла і їх звідсіля вигнала. Ну просто я їм сказала спочатку: вийдіть, а вони га-га, га-га-га-га-га. Я говорю, вийдіть, га-га, що таке? Ну і все, мене накрило.
Про свій вчинок навіть не шкодує, перепрошувати не збирається і наголошує, по-іншому б ці школярі не зрозуміли.
Це буде показово для всіх. Відрахування дітей, це однозначно. І хай на мене до суду подають, нічого страшного. Я навіть посидіти готова, бо це буде правда. Я за правду.
А от позицію самих старшокласників, які потрапили у цей скандал, батьки показувати заборонили. Натомість висловилася мама одного з ліцеїстів.
Насправді я не зла на директорку, я розумію, що діти могли довести її до такого стану. Насправді вона добра, гарна людина.
А дитячі психологи ж після такого публічного конфлікту радять батькам більш уважніше придивитися до таких методів виховання у школі.
У дитини формується уявлення про навчання, про дорослих і зі школи також. Якщо цей досвід шкільний виглядає так, як на відео, то уявіть собі, що залишиться у дитини в голові, в душі, в емоційному її психологічному стані. Прискіпливо обирайте тих людей, до кого віддаєте своїх дітей.
На матюки від директорки одразу відреагували і у профільному департаменті міської ради. На санкції щодо керівниці права не мають, бо ліцей виявився приватним, але батьків застерігають.
Такі дії суперечать етичним нормам педагогічної діяльності та ігнорують мовну політику, яка передбачає використання державної мови у всіх освітніх закладах. Батьки, обираючи приватний заклад, будьте уважними, перевіряйте документи, знайомтеся із засновником, адже за ваших дітей несе відповідальність саме адміністрація школи.
Юристи ж кажуть, таку поведінку директорки можна кваліфікувати як дрібне хуліганство, а батькам, обурених лайкою в бік їхніх дітей, рекомендують скаржитися.
Писати вони мають право скарги в Міністерство освіти, в Департамент освіти Дніпропетровської області.
Анастасія Шуляк, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.